Видання «POLITIСO» знову повертає нас до корейського сценарію в Україні. Нам пропонується наполегливо заморозити конфлікт. В принципі, Сполучені Штати Америки або крило, яке сповідує цю доктрину корейського сценарію, готують нас, українців, Європу і в тому числі американців, до тривалої війни. Мова йде про війну протягом десятиліть. Головна проблема, як на мене, полягає в тому, що ми говоримо неправильні слова. Наші офіційні посадові особи під час своїх турне говорять неправильні слова. Правильні слова, вони звучать дуже просто, виходячи навіть не з філософських доктрин, а з буденної або побутової раціональності. Потрібно сказати наступні правильні слова, що у нас і у європейців є спільний знаменник. Ми хочемо миру і стабільності в регіоні. Для цього не потрібно 10 кроків для досягнення миру, якісь мирні ініціативи. Потрібно сказати прості і правильні слова. Для досягнення миру в Україні потрібно позбавити Російську Федерацію військового плацдарму, тобто повністю деокупувати українську територію і в тому числі завдати вражаючого удару Збройним силам Російської Федерації. Що нам пропонується? Нам пропонується, нас пропонують вивести в рівновагу, і в рівновазі ми повинні поступитися. Це наступний рівень, який вимагає наступних правильних слів. Ми повинні сказати нашим західним партнерам, що не можна досягнути миру, позбавити Російську Федерацію плацдарму для ведення військових дій створенням рівноваги. Військовою рівновагою не досягається деокупація території і позбавлення Російської Федерації плацдарму не досягається. І наступну річ, яку треба сказати, контртезу, що не вирішується конфлікт через поступки. Зовсім не означає, що потрібна якась сторона має поступитися. Це дуже серйозна, хиба, філософська хиба, тому що поступка – це компроміс зі злом. І ми не повинні на це йти. Більш детальніше у нашому матеріалі з Олександром Новохацьким у Садку Вишневому.